Продовжуємо працювати у середовищі текстового процесора, і в цьому відео я розповім, яким чином створювати, редагувати і форматувати таблиці в середовищі Microsoft Word. Отже, для того, щоб створити табличку, нам потрібно перейти у меню «Вставка» і знайти якраз тут таблиця. Потім обрати необхідну кількість стовпців і необхідну кількість рядків. За приклад, я взяла якраз ваш підручник, таблиця 3.4, розклад уроків у 8 А класі, наприклад. Зробимо її до рядочка «Динамічна перерва». Нам потрібно порахувати, скільки тут стовпців і скільки рядків. Отже, стовпців 1, 2, 3, 4, 5, 6. Що стосується рядків, ми можемо, в принципі, ось цей рядочок рахувати як один. Але потім нам знадобиться в цій клітинці розділити її на два рядки, щоб це була в одній клітинці фактично помістилося дві клітинки. А ось тут нам потрібно буде об'єднати певні клітинки. Отже, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 6 стовпців, 5 рядків. Переходимо до Word і робимо це. 6 стовпців, 5 рядків. Після цього потрібно заповнити табличку необхідними даними. І потім вже відредагувати те, що нам потрібно там об'єднати або навпаки роз'єднати. Отже, я набрала текст. І тепер нам потрібно відредагувати і відформатувати усю нашу табличку, додати те, що нам потрібно. Отже, давайте подивимося знову. У нас є у цій клітинці інформатика перша група, інформатика друга група. Яким чином нам розбити цю клітинку на дві клітинки? Коли ми ставимо сюди курсорчик, а в нас є тут робота з таблицями. Якщо ми знаходимося в таблиці, у нас обов'язково є вкладка «Робота з таблицями», яка вміщує конструктор, де можна змінити зовнішній вигляд таблиці, можна різноманітні там рядки заголовку, наприклад, закріпити, або поставити межі, стилі меж і заливку. Це ми зараз повернемося до цього. А є в нас макет. В макеті ми можемо знайти це об'єднання частинку, і можна розділити табличку або розділити клітинку, ячейку. Ми ставимо «розділити ячейку». І нас запитують, скільки стовпців повинно бути в клітинці і кількість рядків. У нас повинен бути один стовпчик, так як у нас і було, але два рядочки повинно бути. Натискаємо ОК, в нас з'являються два рядочки. Я за допомогою копіювання вставляю сюди, знову ж таки, аналогічний текст і роблю другу групу. Далі, що стосується геометрії, як ви бачите, геометрія перша і другий урок, да, у четвер. Отже, нам потрібно об'єднати, навпаки, об'єднати. Я Виділяю дві клітинки, тобто лівою клавішею миші виділяю, і в мене в об'єднанні з'являється активна «Объединить ячейки», або на виділеному правою клавішею миші викликаємо контекстне меню, і в мене тут є «Объединить ячейки», тобто це одна й та сама операція. Объединить ячейки, об'єднали. Тут нам потрібно вставити наш малюнок. Так? Для того, щоб вставити малюнок, ну будь-який зараз вставимо, натискаємо «Вставка», «Рисунки», наприклад, з цього пристрою, да, і я вставляю, ну, наприклад, ось цей малюнок ми поставимо сюди. Він може бути занадто великим, тому нам потрібно буде його зменшити, дуже зменшити, для того, щоб у нас ця табличка виглядала більш-менш нормально. Отже, йдемо далі, подивимося, що в нас далі є. А тут начебто в другому уроці все ми зробили, третій урок все залишається незмінним. Що стосується перерви, динамічна перерва. Тут у нас клітинка, яка об'єднує усі 5 клітинок. Тобто нам також потрібно застосувати об'єднання. Виділяю ці 5 клітинок і переходжу знову ж таки в макет «Об'єдніть ячейки». І додаю сюди текст «Динамічна перерва». Динамічна перерва. Отже, тепер нам потрібно, по-перше, оформити потрібним шрифтом, потрібним розміром, накресленням, да, і вирівняти текст у клітинці, як це потрібно. Зробити жирним або змінити направлення нашого тексту. Отже, зробимо весь текст, який ми набрали, шрифтом Times New Roman. Нехай це буде приблизно ну, 14, нехай буде 14 шрифт. І трошки я зміню ширину наших полів, для того, щоб поміщалося воно у нас. І табличку поміщу посередині. Також розклад уроків посередині поставлю, виділю, ніяких пробілів, як ви бачите, я натисну надруковані символи, ніяких пробілів я не натискаю, я просто вирівнюю по центру і таким чином, незалежно від того, яка ширина оцих полів, в мене текст буде стояти якраз по центру. Також його потрібно зробити жирним, як у нас у зразку, та, розклад уроків в 8 класі. Отут текст повинен бути мало того, що жирним, і ще й курсивом. Отже, я виділяю повністю перший рядочок, роблю його курсивом і жирним. Окрім того, в мене повинно бути вирівнювання, як ви бачите, по центру. І номер трошки менше колонка, стовпчик по ширині, аніж усі інші. Отже, я ставлю вирівнювання по центру і оцю колоночку змінюю її ширину за допомогою ось цього маркера. Як ви бачите, трошки змінюється воно. Далі в мене 10, 45, 11, 15 потрібно поставити вертикально. Я йду знову ж таки у макет І в макеті в мене є направлення текста. Бачите, направлення тексту. Я натискаю, в мене може бути ось так розташований, може бути ось так розташований текст. Якраз мені так і потрібно, щоб він розташовувався, але мені потрібно, щоб він був, як за зразком, по одній вертикалі, не у два рядочки, а в один. Що я роблю? Мені потрібно розширити цей рядочок. Я йду або ось сюди, натискаю лівою клавішею миші і роблю трошки вищим цей рядок. Далі дивимося на форматування інших рядків. Як ви бачите, усі предмети, які тут введені, вони розташовані чітко посередині клітинок. І так само і малюнок, і так само і номери уроків, і якраз час динамічної перерви. Тобто мені потрібно все відредагувати яким чином. Дивіться, будь ласка. Вирівнять чітко по центру. Не по центру і верхній межі, не по центру і нижній межі, а чітко по центру. Я натискаю по центру, і в мене все воно вирівнюється. Далі мені ще потрібно зробити ось це жирним. Переходжу на вкладинку «Головна», роблю жирним, як ви бачите, і динамічну перерву також треба зробити жирним шрифтом. Отже, прибираю недруковані символи, щоб можна було зрозуміти, чи правильно ми все зробили, чи ні. Знову ж таки, дивлюся сюди і дивимося на що. Ще один момент, який тут дуже важливий. Оцей рядочок в мене зроблений виділенням кольору. І цей також. Яким чином це робити? Будь-які клітиночки ви виділяєте, йдете на вкладинку «Конструктор», є тут залівочка, і заливку будь-яку ставите. Ну, наприклад, ось таку поставимо. Можемо вибрати інші кольори та поставити на такий трохи ось такий колір, так? Був. А тут такий сіренький. Да. Отже, можемо вибрати заливку із тих, що є, та можемо обрати якусь іншу. Так, то у нас тут? Давайте ось таким чином, да? Нехай буде трошки темне, але все одно. Отже, ось таким чином створюються таблички і змінюються таблички. Перехід між клітинками таблиці відбувається з допомогою клавіші Tab. Я натискаю Tab і переходжу з однієї клітинки на іншу. Як ви бачите, спочатку пішло по ось цьому рядочку, а тепер іде із захопленням оцього рядочка інформатика друга група. Якщо ви хочете додати рядок до таблички, ви можете у останньому останній клітинці, наприкінці тексту, поставити курсорчик і натиснути клавішу Tab, або за табличкою в останньому рядочку поставити курсорчик і натиснути клавішу Enter. Це одне й те саме буде. Для того, щоб видалити щось, ви виділяєте, підводите курсорчик зліва до таблички, до потрібного рядочка або кількох, виділяєте, на виділеному клацаєте правою клавішею миші, тобто контекстне меню, і у вас є «Удалить строки». Удалить строки. Або якщо ви видаляєте стовпчик, виділяєте цей стовпчик, правою клавішею миші, удалить стовпці. Або якщо ви хочете щось поставити, наприклад, додати навпаки рядочок або стовпчик, знову ж таки, права клавіша миші «Вставить». І тут будуть різноманітні вставки. Вставка стовпця слева, справа, да, де завгодно ви можете вставляти стовпчики потрібні. Отже, причому, дивіться, вони у вас будуть вставлятися, виходячи з того, скільки ось тут максимально є стовпців в клітинках, якщо вони розділені, як ви бачите, інформатика перша група, друга група, навіть якщо ми вставляємо ось сюди цей стовпчик, все одно воно в нас буде вміщувати клітинку, яка розділена на дві. Тобто враховує всі особливості даного рядка, які є. Отже, ось таким чином ви можете змінити щось в табличці, додати табличку, відредагувати табличку. Якщо ви хочете змінити ширину будь-якого стовпця або рядка, можете користуватися ось цим маркером. В даному випадку воно трошки дивно в мене рухається. Чому? Тому що сама табличка вся вирівняна по центру. Якщо ми вирівнюємо з одного боку, наприклад, за лівою межою, то якщо я буду рухати, в мене все буде рухатися вправо, да, уходити вправо. От таким чином ми створюємо таблиці. Також табличці можна змінювати і межі таблиці у конструкторі, як ви бачите, границі. Да? Тобто межі можна зробити різними. Окрім того, що ви можете зробити різні межі, дивіться, будь ласка, ви можете поставити діагональні якісь лінії, наприклад, ось так, або навіть ось так. Створити горизонтальну якусь лінію, щоб все, що завгодно, все, що вам потрібно. Або можете границі і заливка вибрати і встановити, наприклад, тип лінії, також колір можна встановити.
І, наприклад, товщину. Да? І поставити, от, застосувати. Да? В даному випадку в нас нічого не вибрано, тому ніде не застосовується. Якщо ми оберемо якісь клітинки, наприклад, ось ці дві, да, і натиснемо межі, це залівка, оберемо знову ж таки колір, оберемо тип лінії, нехай буде ось такий, оберемо товщину, ще товщу, да, і натиснемо «Применить к ячейкам», да, можна применить к тексту, к абзацу, вообще к таблице, застосуємо до клітинки. Отже, в нас змінюється тип накреслення лінії клітинки. В принципі, це основне, що потрібно. Ще якісь моменти ви можете прочитати у підручнику, але це основне, що вам потрібно для створення таблиці. Далі продовжимо про створення формул і оформлення в текстовому документі якихось графічних елементів.